Давненько я до вас не звертався, ось так ось за кадром, і сьогодні нарешті з'явився привід, бо WWE повернули своє класичне преміальне шоу під назвою BadBlood. Це вже приваблює досить так непогано, але й по вивіскам там є що обговорити. Давайте цим зараз і займемося. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні ви побачите мої прогнози на BadBlood 2024. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу за чемпіонство світу серед жінок. Рія Ріплі знову намагатиметься відібрати титул у Лів Морган, причому Домінік буде закритий у спеціальній клітці. Було очевидно, що їх протистояння продовжиться і після Bash in Berlin, на якому Ріплі утримала Морган. Однак в останні тижні чемпіонка завдяки допомозі часто виявлялася сильнішою в їх бійках. Домінік також тут грав визначну роль, і саме тому Рія вирішила трохи вирівняти шанси, домовившись про те, щоб Містеріо молодший на час матчу був у акулячій клітці. Тепер ситуація схилилася на бік колишньої чемпіонки, бо в плані сили вона значно переважає суперницю. Лів же бере хитрістю і, враховуючи досвід минулих матчів з такою умовою, з впевненістю можу сказати, що тут щось подібне і буде. Або Домінік якимось чином допоможе, або ще зробить хтось інший. Судний день буде зайнятий іншим матчем, а значить, все може повернутися зовсім по-різному. Ну або ж Ріплі просто здобуде чисту та впевнену перемогу. На це я і хотів поставити, бо хто як не вона зможе знову зробити титул крутим. Однак, по-перше, це занадто просто. По-друге, Рія не так давно носила титул, і краще хай вже забере його якась інша ресурка. А по-третє, простору для брудних дій тут дуже багато, і саме тому я все ж думаю, що Лів Морган зможе захистити чемпіонство. Не будемо йти далеко від протистоянь навколо судного дня, та Фін Балор з Деміаном Прістом будуть з'ясовувати стосунки в матчі 1 на 1. А от у цих двох в останні тижні протистояння лише набрало обертів, і тепер вони нарешті зійдуться сам на сам. Ну, як сказати, я вже казав, що втручання тут точно буде, здивуюся, якщо ні. Це може додати напруги в їх матч і відняти інтригу. Важко уявити, як Пріст буде боротися проти чотирьох суперників відразу. Тут він повинен показати щось неймовірне. В цьому році Деміан, в принципі, розкрився непогано так, і тому можна повірити в його перемогу. Відтак, feud продовжиться, і Фін повинен стати значно агресивнішим через поразку на BadBlood. Дуже хотілося б знову побачити крутого Балора, і сподіваюся, що невдовзі я отримаю, чого хочу. І саме тому я вважаю, що переможцем з матчу повинен виходити саме Деміан Пріст. На нього я і поставлю, хоч і не дуже впевнений.
Третій матч дістається другому жіночому чемпіонству. Найя Джекс захищатиме його від Бейлі. Бейлі трохи відпочила після втрати чемпіонства та повернулася, щоб взяти реванш. І хоча потрібно було пройти нелегкий шлях, здолавши свою подругу Наомі, але вона це успішно зробила. Та з наступною її суперницею точно не буде легко. Не дуже вдала статистика у Бейлі в матчах проти Джекс, і я сумніваюся, що зараз це зміниться. Тому від матчу не чекаю нічого, це точно найслабший бій на шоу. Сподіваюся, що буде не гірше, ніж на SummerSlam. Тіфані може додати позитиву сюди, та тільки якщо успішно реалізує кейс. Не думаю, що прийшов цей час, а відтак головне, аби вийшло не жахливо. Та на жаль, як би це не хотілося казати, але це чемпіонство точно не зміниться сьогодні. І переходимо до найголовніших поєдинків. Розпочну з CM Punk проти Дрю Макінтайра в матчі за правилами Hell in a Cell. Ой, друзі, ось це точно той матч, який всі чекають найбільше, принаймні я. Їх протистояння досягло точки кипіння, та вирішальна битва відбудеться в найкращому для цього місці – у пекельній клітці. Обидва пообіцяли, що поб'ють один одного ледь не до смерті. Заява сильна, та чи буде все настільки серйозно, хто зна. Але сподіваюся, що побиття до крові ми дійсно побачимо. Це буде прямо в тему шоу. Панк з Макінтайром взагалі повинні були очолити BadBlood, однак в іншому матчі зібралися більші зірки. Та розташування в карді аж ніяк не завадить цим двом видати топовий бій. Інтриги тут також чимало, бо рахунок в них рівний. Я хотів би перемоги саме Дрю, бо це дасть йому значно більше, ніж Панку. Шотландець дійсно проявив себе найкращим чином і заслужив на це. Та ми знаємо, що це не показник. Панка може далі рухати до мейн-евенту, та й по сюжету хеппі-енд дуже можливий. Відтак я готовий до будь-якого результату, головне, аби матч в них вийшов епічний. Та все ж хочу зробити ставку на перемогу Дру Макінтайра. Ну і скоріше за все, в головній події нас чекає командний матч між Романом Рейнсом і Коді Роудсом проти Соло Сікоа та Джейкоба Фату. Рейнс і Роудс в одній команді звучить як щось з паралельної реальності, але спільний ворог робить чудеса. Здається, що Bloodline вже задовбали всіх, та черга, щоб їх побити, влаштувалася непогано. Серед них вже давно Коді Роудс, та з недавніх пір і Роман Рейнс, для якого це стане першим матчем після повернення. Зроблено все масштабно, особливо той сегмент з чемпіоном. Та все ж між Коді та Романом нікуди не зникла неприязнь один до одного, що явно не грає їм на руку в цьому матчі. Через це варіантів розвитку подій дуже багато. Починаючи від зради з боку Рейнса чи Роудса, що маловірогідно, закінчуючи допомогою сторонніх персонажів, причому з обох боків.
Існують чутки навіть про появу Скелі, але не дуже я в це вірю. А от що виглядає більш правдоподібно, це важка перемога хороших в цьому випадку хлопців, бо зупинити Рейнса та Роудса може лише щось зовсім вже потужне. Через це поєдинок привертає багато уваги, та це не означає, що якість буде гідною. Одного лише Соло вистачає для того, щоб знизити рівень реслінгу, але крім нього тут буде два самоанці та Роудс. Отже, знову довгий і повільний поєдинок ми побачимо в головній події. Овербукінг також чекаємо. З результатом, мабуть, все більш-менш зрозуміло, та команда Романа Рейнса з Коді Роудсом повинна тут перемагати, та є думки, що буде все не так вже й просто. І залишилося лише підбити підсумки очікувань. Вперше за довгий час PLE від WWE виглядає справді крутим на папері. Всі протистояння розкриті непогано, здебільшого через те, що тривають вже не перший місяць, і тому загальний настрій на це шоу точно позитивний. Є один матч, який трохи псує цю ідилію, однак сподіваюся, що у всіх інших рівень буде високим. І в загальному очікування Bad Blood я б оцінив на 8 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Попередньо, шоу обіцяє бути дійсно хорошим, та що буде насправді, побачимо згодом. До речі, приходьте до мене на трансляцію Bad Blood, разом зацінимо цей івент. Вся інформація в описі під відео. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.